Добрий ранок всім малятам, гарним хлопчикам, дівчатам. Все у вас добре? Все гаразд? Сподіваюсь, що все клас. Зараз будемо малювати, гарний настрій здобувати. Дітки, згадайте, кого можна було зустріти найчастіше влітку на квітковій галявині? Правильно, метеликів. Подивіться, які ж вони гарні, яскраві, кольорові. Діти, а що понад усе люблять метелики? Так, правильно, квіти. Ось давайте сьогодні ми і намалюємо квіти для метеликів. Розглянемо саму квітку. З чого вона складається? Це кругла серединка та пелюстки. Їх може бути не один, не два, а багато. А далі виберемо, якого кольору буде наша квітка. Наприклад, синього. Щоб намалювати квітку, нам буде потрібно папір білого кольору, фарби різнокольорові, склянка з водою, пензлик і серветки. Спочатку що ми будемо робити? Ми малюємо пальчиком серединки наших квітів. Вмакаємо пальчик у фарбу жовтого кольору, ставили і малюємо пальчиком серединки наших квіточок. Ось так зробили ось таким чином. Беремо серветочку, пальчик витираємо і пензликом, мазками пензлика малюємо пелюстки. Я взяла червону фарбу, не забуваємо, як тримаємо пензлик. Занурюємо фарбу, залишки фарби залишаємо ось тут. Так, і робимо мазочки навколо серединки квітів, навколо цього кола. Так, як ми це робимо? Приклали, забрали ще. І ось таким чином робимо ось такі пелюсточки.
І один біля одного. Ось так. По всьому кружечку. Ось таки ми зробили один, одну квіточку і ще одну навколо. Я тут її зроблю. А ви як бажаєте, можете ось тут зробити, як ви захочете це робити. Ось таким чином прикладаємо і забираємо. Приклали, забрали, приклали, забрали, приклали мазочок, забрали. Ось такі гарні осінні квіточки у нас виходять. Пензлик помили ретельно, витираємо серветочку, набираємо іншу фарбу. Ось таке синеньке. Робимо те ж саме. Ось, прикладаємо кружечку посередині і ось таким чином робимо іншу квіточку. Якщо фарби не вистачає, набираємо ще. Ось так. Ось таким чином синього кольору зробили квіточку. Ви можете взяти будь-який колір. Наступна квіточка. Ось таким чином прикладаємо одна біля одної. Ось, малятка, такі гарні квіточки у мене вийшли. А як квіточки, які квіточки у вас? Я буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!